Завдяки плідній співпраці міської влади Нікополя з міжнародними благодійними фондами у січні гуманітарну допомогу у вигляді продуктових наборів отримали 7,5 тисяч людей. З них 1,5 тисячі – це внутрішньо переміщені особи та 6 тисяч нікопольців. У цьому місяці допомогу надавали фонд World Central Kitchen, а також Міжнародна організація з міграції, Всесвітня продовольча програма та Товариство Червоного Хреста. Щоб люди не стояли у великих чергах, у Нікополі організовано декілька пунктів видачі, які працюють з понеділка по п'ятницю. Це приміщення Нікопольського культурно-дозвіллєвого центру, де видають допомогу з 9 до 15:00, та музею АТО. Час видачі з 9 до 14. Гуманітарну допомогу можуть раз на місяць отримати внутрішньо переміщені особи та люди з інвалідністю першої та другої групи. Також гуманітарні продуктові набори видають у територіальному центрі соціального обслуговування для літніх людей, які перебувають на обліку у цьому центрі. Час видачі – вівторок та п'ятниця з 11 до 15:00. За наявності продуктових наборів у благодійних фондів гуманітарну допомогу можуть отримати і особи, чиє житло постраждало від обстрілів. Для людей, які отримують продуктові набори, така підтримка від благодійників є досить суттєвою у ці скрутні часи.
Дуже допомагає. З такою пенсією, таке зараз життя, а ціни які. Їм спасибо за всіх, хто організовує, хто це робить, хто допомагає. Велике дякую.
Дуже вона виручає, допомагає. І продуктові набори дуже гарні, що, ну, дійсно можна прожити на них. І взагалі велике дякую. Для нашого міста це дуже гарно і приємно така от підтримка.